Цей замок зазвичай не зупиняє тих, кому кортить пригод у чернівецькому підземеллі. Але тепер потрапити у славнозвісний тунель дренажної системи, який з'єднує вулиці Нахімова і Гагаріна у Чернівцях, можна буде офіційно. Першими випробувати новий екскурсійний маршрут запросили журналістів. Каски, рукавиці, гумаки – є все для комфорту і безпеки.
Закон пещери – нічого руками не трогаєте.
Після короткого інструктажу
Главное внимательно смотреть под ноги,
та перевірки ліхтариків вирушаємо. Цей тунель завдовжки 1200 метрів наприкінці 70-х років облаштували київські метробудівці, аби протидіяти зсувам, які в цьому районі виникають внаслідок надмірної кількості ґрунтових вод. Та серед чернівчан про цей об'єкт ходять дві легенди.
чтобы жители вот этого района очень быстро выходили к вокзалу. Вот, для них специально проложен был тоннель, щоб пани і панянки там в центрі міста не переймалися підводами, які там харчі підвозять і решту. От, для них був зроблений цей тунель, де можна було фірами завести в центр міста в магазини товари і так далі.
Та все ж у цієї системи призначення більш прозаїчне. Доказом цього служать сліди води на стінах. Визначити, наскільки вона підіймалася, можна так.
Если стенка чистая, красивая, значит, там воды не было. Никогда. Ну, по крайней мере, последние там десятилетия.
Зараз у цій залізобетонній трубі діаметром понад 2 метри води небагато, лише декілька сантиметрів. Екскурсоводи запевняють, взимку затоплення системи можна не боятися, але раптом що – стрибайте у нішу.
Здесь были проложены рельсы и бегали вагонетки. Людям, которые обслуживали, ну, рабочий процесс этот, надо было от вагонеток куда-то деваться.
Ці вагонетки вивозили залишки породи під час прокладання тунелю. Пройшовши 400 метрів вглиб, гіди пропонують подолати ще 14, але тепер уже вгору. Вибору нема, тож журналісти лізуть, камери тягнуть. Пройшовши і це випробування, просуваємося далі. У цьому тунелі ані мишей, ані кажанів, живого лише гриби. Зате інших витворів природи, наче у справжній печері. Безліч.
В данном случае мы видим сталактиты. Это натечное образование, растущее с потолка вот вниз в форме сосулек.
Ось так крапля за краплею і виростають сталактити. Є тут навіть наскельний живопис. Правда, для науки він не становить цінності. Ще один артефакт у цій урбаністичній печері – ванночки з кальцитом.
Какой-то камешек, песчинка обрастает тем же кальцием. Благодаря каплям оно все время вращается в этой ванночке и приобретает круглую форму.
Над нами від 15 до 35 метрів ґрунту. Аби забрати з нього зайву вологу, в землі проклали металічні фільтраційні труби, які ведуть до цього тунелю. Ось це свердловина, яка дозволяє нашому місту залишатися на місці, як би це смішно не звучало. Загалом їх 50, але лише 18 працюють. Відновити забиті старі неможливо, прокласти нові затратно. Тож останні десятиліття система працює не наповну. Ознаки цивілізації з'являються ближче до виходу на Гагаріна. Нелегальні залази тут – звичне явище. З відкриттям екскурсійного маршруту гіди сподіваються, що тепер усі охочі зможуть побачити легендарне метро на власні очі і дізнатися його таємниці. Коштуватиме така екскурсія 100 гривень. Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.